Вінницьке комунальне підприємство «Вінниця Картсервіс» у співпраці з інформаційно-гуманітарним хабом «Я Маріуполь» видали муніципальні картки вінничанам для пільгових категорій серед внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих у Вінницькій територіальній громаді. Як триває процес оформлення та скільки заяв є від ВПО, питаємо у директорки комунального підприємства «Вінниця Картсервіс» Катерини Бабіної. Наші вітання, пані Катерино.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, скільки вже видано муніципальних карток для вінничан і скільки ще плануєте видати?
Що ж, з початку червня ми розпочали приймати замовлення не тільки від Вінницької ОТГ, а також і від внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день маємо десь приблизно 4 тисячі вже заявок і розпочали з минулого тижня їх видавати. Тож на минулому тижні ми видали близько тисячі карток, на цьому тижні плануємо видати 2000 карток і вже і надалі по тисячі будемо видавати на тиждень і в залежності від кількості заявок, які до нас ще додатково надійдуть. Процес цей беззупинний, тому що до нас звертаються постійно як і вінничани, так і внутрішньо переміщені особи, які мають пільгу, і тому цей процес вже налаштований і маю надію, що до вересня всі внутрішньо переміщені особи, які мають пільги, також отримують картку вінничанина на умовах, якими користуються містяни цими картками.
Як відбувається процес оформлення та, власне, де їх можна оформити?
Що ж, у нас є прозорі офіси у місті Вінниця, їх три. Це центр надання адміністративних послуг. Там відбувається одномоментно і реєстрація отримання довідки внутрішньо переміщені особи для наступних пільг. Ну і також в тому ж місці можливо і оформити саме одразу і пільгову муніципальну карту. Також ми створили дві робочі бригади або дві робочі групи, які об'їжджають місце скупчення, саме де проживають внутрішньо переміщені особи. Ми співпрацюємо, я Маріуполь хаб, звичайно, і з Херсонським хабом. Якщо є велика кількість, хто хоче оформити картку, вони можуть також звернутися туди, для того, щоб не йти в прозорі офіси, і ми їх опрацюємо на місці.
Що стосується самих вінничан, чи досі є ажіотаж, чи все ж таки вже більшість оформили картки?
З вінничанами ми працюємо вже досить давно, з 2020 року, весь 20-й, 21-й і початок 22-го року ми їх опрацьовували. Звичайно, загальну кількість вже мають пільгові картки, загальну кількість пільгових категорій. На сьогоднішній день ми видали їх близько 86 тисяч. Залишились тільки ті, хто отримує нову пільгу, Або ті, хто стають, наприклад, пенсіонерами, так? Якщо вони з наступного місяця отримали пільгу як пенсіонер, вони також звертаються до нас. Незначна кількість вінничан залишилась, це тільки ті, хто стають новими. Десь приблизно до 200 на місяць. Якщо раніше ми опрацьовували до 5 тисяч на місяць, то сьогодні маємо вже досить незначну кількість.
Дякуємо, що знайшли можливість доєднатись до нашого ефіру та пояснити, як внутрішньо переміщеним особам оформити муніципальні картки. На все добре.
Дякую, до побачення.
А ми продовжуємо випуск новин далі та переходимо до інших тем.